Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон радить своєму зірковому співвітчизнику Теренсу Кроуфорду повісити рукавички на цвях. А українець Сергій Богачук запевнив, що після другої поразки від Брендона Адамса повернеться в ринг ще сильнішим. Найнесподіваніший поєдинок 2025 року між Джейком Полом та Джервонтою Девісом ледь не зірвався, але ж був перенесений з Атланти в Майамі. Там менш суворі закони. Дата незмінна – 14 листопада. Британський ветеран Дерек Чісора, схоже, втрачає будь-який шанс вийти на завершальний бій проти Олександра Усика. Він може бути позбавлений статуса обов'язкового претендента. А сам Усик потрапив у скандал після свого виступу у футбольному матчі в Лісабоні. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон заявив, що хоче, щоб його зірковий співвітчизник Теренс Кроуфорд повісив рукавички на цвях після перемоги в бою проти Сауля Альвареса. Я більше не хочу бачити, як він б'ється. Вся справа в тренувальних таборах і зносі, від якого страждає його тіло. Я думаю, що він досяг у цьому виді спорту всього, що міг. Він більше нічого не може зробити. Кроуфорд змусив одного із найкращих бійців нашого покоління виглядати посередньо. Я вважаю це великим досягненням. Все закінчилося. Я думаю, що Кроуфорд присвятив багато дорогоцінного часу своєму тілу і майстерності. Для нього більше не залишилося досягнень. Він триразовий абсолютний чемпіон світу, сказав Стівенсон. Нагадаємо, що 13 вересня Кроуфорд переміг Канело одноголосним рішенням суддів у головній події вечора боксу в Лас-Вегасі. До речі, в андеркарді цього ж боксерського івенту український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук провів поєдинок реванш зі своїм старим кривдником зі США Брендоном Адамсом. Тоді, у березні 2021 року, Адамс завдав Богачуку першої поразки в кар'єрі, вигравши технічним нокаутом у восьмому раунді. Українець напередодні прокоментував поразку в реванші з Брендоном Адамсом, подякував усім за підтримку і запевнив, що після цієї невдачі повернеться ще сильнішим. Дякую моїй команді, моїй родині і кожному з вас, хто вірить в мене і залишається поруч. Ми зробимо висновки і повернемося сильнішими, ніж будь-коли, написав Богачук на своїй сторінці в Інстаграм. А як ви вважаєте, що важливіше для боксера? Піти непереможеним, як пропонують Кроуфорду, чи як Богачук повертатися після поразок, щоб вкотре довести свою силу і характер? Пишіть ваші думки в коментарі.
Менш ніж місяць тому було анонсовано один із найнесподіваніших, хоч і виставкових боїв у боксі 2025 року. Ютубер і боксер-важковаговик Джейк Пол мав зустрітися з чемпіоном світу в легкій вазі Джервонтою Танком Девісом. Спочатку промоутерська компанія Пола MVP оголосила, що поєдинок відбудеться 14 листопада в Атланті, США. Однак згодом виявилося, що організатори поспішили. Атлетична комісія штату Джорджія виступила проти настільки значної різниці у вазі між учасниками, навіть попри те, що йшлося лише про показовий бій. Нагадаємо, Джервонта Девіс є чемпіоном світу у ваговій категорії до 61,2 кг, тоді як останні поєдинки Джейк Пол проводив у дивізіоні до 90,7 кг. У результаті MVP відкликала свій запит на проведення заходу та пом'якшення правил у Джорджії, про що повідомив місцевий голова комісії. Сьогодні ж з'явилося офіційне підтвердження, що бій перенесено до столиці штату Флорида Майамі. Він пройде в Касея Центр у той же самий день, 14 листопада, і транслюватиметься на Netflix. Схоже, у Флориді до питання великої різниці у вазі підходять більш ліберально. Крім того, було оголошено промотур бійців. 22 вересня вони зустрінуться з фанатами в Нью-Йорку, а 23-го у Майамі. А яке ваше відношення до такого поєдинку? Кого вважаєте переможцем? І які у цьому плюси для головних героїв, окрім, звісно, щедрих гонорарів? Пишіть під відео. 41-річний боксер надважкої ваги з Великої Британії Дерек Чісора нині має статус обов'язкового претендента на титул за версією IBF, яким володіє абсолютний чемпіон у цьому дивізіоні українець Олександр Усик. Втім, існує висока ймовірність, що Чісора не отримає шанс провести бій за чемпіонський пояс у своєму ювілейному 50-му поєдинку на професійному рингу, про який ветеран дуже мріє під завісу своєї спортивної кар'єри. Нагадаємо, що першочергове право на зустріч із Усиком наразі належить обов'язковому претенденту від WBO новозеландцю Джозефу Паркеру. Йому призначено поєдинок на 25 жовтня проти британця Фабіо Вордлі, який є претендентом від WBA. У цей час сам Усик ще перебуває на етапі відновлення після травми. За словами промоутера Чісори Френка Ворена, у такій ситуації IBF може ухвалити рішення зобов'язати британця провести додатковий бій для підтвердження свого претендентського статусу. Якщо ж Дерек відмовиться від цього виклику, то втратить право залишатися обов'язковим претендентом.
Ну а сам абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик знову став об'єктом критики з боку фанатів. Вболівальники різко відреагували на участь нашого співвітчизника в благодійному футбольному матчі, адже раніше в його команді заявили про травму боксера. Усик зіграв у матчі легенд Португалії та легенд світу у зустрічі, яка відбулася напередодні в Лісабоні. Український боксер і гравець Житомирського Полісся з'явився на полі на 21-й хвилині матчу і відіграв 17 хвилин, а потім вийшов на 6-хвилинний відрізок після перерви. Результативними діями не відзначився, проте запам'ятався кількома ефектними моментами. У підсумку переможцями стала команда легенд Португалії. Зустріч завершилася з рахунком 4-1. Фанати не пройшли повз цю подію. Читачі боксерських спільнот в соціальній мережі X зажадали від міжнародних організацій відібрати українця його титули. Позбавте його поясів негайно. Я думав, у Усика травма спини. Ніщо не допомагає відновитися краще, ніж коли твого очікуваного суперника попереджають, щоб він бився з кимось іншим. Всесвітня боксерська організація. Ви повинні зробити правильні кроки і позбавити Усика пояса, щоб Фабіо Вордлі і Джозеф Паркер побилися за титул WBO. Те, що робить Усик, неправильно. То він не травмований, пишуть у коментарях. А як ви вважаєте, Усик травмований чи просто майстерно грає на нервах фанатів і суперників? І які ваші думки щодо його завершального поєдинку? Коли, на вашу думку, ми нарешті почуємо оголошення офіційного анонсу? Пишіть у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.